Чи уявляєте, що жорсткий гул російських дронів над полями битв – це наслідок нашої власної сліпоти? Уявіть запах свіжого металу українських безпілотників, створених волонтерами в гаражах, проти гладкої политури люксових авто чиновників, які роками ігнорували майбутнє. Україна втратила мінімум десять-п'ятнадцять років у розвитку безпілотних систем, доки Росія вже з початку двохтисячних будувала свої потужності. І все через те, що ті, кого ми вірили, міністри оборони, очільники промисловості, парламентарі у комітетах оборони, просто проспали революцію. Хто ж об'єднує всіх керівників України за тридцять років незалежності? Незалежно від політичних уподобань, багатства чи посади, від чесних до корумпованих, мудрих до відверто далеких, спільне одне – ніхто не передбачив технологічну війну, ніхто не вкладав у програмне забезпечення, роботизовані комплекси, не започаткував державну програму виробництва безпілотних літальних апаратів. Ці сотні людей, яких ми довіряли безпеку, своїми рішеннями чи мовчазною бездіяльністю викопали технологічну прірву. А чи почули б ви стукіт у двері, коли хтось кричав про небезпеку? Чому вони воліли комфорт своїх шкіряних крісел, відчуваючи легкий подув кондиціонера від ігнорування криз? А от у тій міфічній Росії стратегічна лінія була очевидною, хоч і з неминучими корупційними нюансами, як запах нафтопродуктів з танків, що ледь не задушував ініціативи. Вони почали вкладатися на початку двохтисячних, тоді як наша країна лише після дві тисячі чотирнадцятого року захиталася від каталізатора, волонтерів і ентузіастів, яких було сотні, а держава, що мала підтримувати, відштовхувала з презирством. Чи знали ви, що первинні українські дрони створювалися не в глянцевих лабораторіях, а в руці бідних винахідників, які мчали метро в старих куртках, відчуваючи подряпини дорожніх потріскань на руках? Вони не вміли давати відкати, не розуміли старої системи, і в очах посадовців із дорогими костюмами, що пахли парфумами із чужих магазинів, виглядали як клуб диваків-футуристів. Шкіряні піджакчики кремтлють при ході, а тут раптові ідеї, що б'ють, ніби несподіваний удар вітру. Чи подумали ті керманичі про загрозу, інвестуючи у технології? Можливо, одиниці, як академік Горбулін після дві тисячі чотирнадцятого, згадували про системи, але інші мовчали. І навіщо звинувачувати, якщо урок – прислухатися до тих, кого суспільство спершу відкидає? Які двері високих кабінетів стукають із пропозиціями інновацій для безпеки, і як це стукайте лунає, наче барабан попередження?
Ці люди бачать невидиме, прогнозують довгострокові події, щоб не опинитися в ролі здивованого. Сьогодні, коли волонтерські та державні проекти показують ефективність дронів із гудінням моторів і запахом паленого від тестів, висновок кричить: стратегічне бачення від тих, хто дивиться за горизонт, не від обранців із політичними чи економічними мотивами, навіть якщо виглядають як фанатичні диваки на підземці, саме вони передбачать чергову війну і шляхи до перемоги. Реакція держави після дві тисячі чотирнадцятого була запізнілою, неповною, але каталізатором від волонтерів, які візуалі зуміли примусити реагувати. Чи жорсткі та набряклі руки інженерів, що витримували холодні вентилятори від прототипів, вартують більше за зручні офісні стільці. Тепер стратегія має поєднувати приватні розробки з державним фінансуванням, щоб у майбутніх конфліктах не повторювати помилок. В очах суспільства важливо вчитися чути тих, хто бачить завтра, навіть якщо їхній спосіб життя не пасує стереотипам успішних керівників, вони знають більше за офіційні кабінети. А як оцінити внесок волонтерів та інженерів у нашу оборонну галузь? Чи варто державі кардинально перелаштувати шлях до інновацій, замінивши ігнор на підтримку? Цей діалог – перший крок до прозріння, бо від смаку поразки гірко у роті, а від перемоги – солодко, як вітер вільних небес. Entionally Reserved сімдесят три кіло. А чи знали ви, що Росія, будуючи свої потужності з початку тисячоріччя, уникала повного фіаско завдяки стратегічній лінії, хоч із смаком підкупів та нюансів, як гірка кава з цукром? Істота тоді, як наша країна лише після дві тисячі чотирнадцятого рушила в системний рух завдяки сотням волонтерів-ентузіастів, яких держава своєю бездіяльністю ставила з презирством, наче до дивини. Ці творці перших українських дронів скидалися на зачинений клуб футуристів-вухачів, прибуваючи метро чи на своїх розбитих авто, неспроможні роздати відкат чи грати за правила старої системи, відчуваючи каламутний пил конструкторського брудзу на руках. У поглядах посадовців із дорогими костюмами, що солону пахли дорогими парфумами, вони видавалися набридливими диваками, кого воловив приклади справжнього бачення. Чи могли б хтось із керманичів зрозуміти загрозу та потребу інвестувати у технології, якби не ігнорував їх? Одиниці, як академік Горбулін після дві тисячі чотирнадцятого, згадували необхідність таких систем, але решта мовчала, бо мета цієї розповіді – не звалювати вину, а висновок – слухатися тих, кого суспільство спершу відража, які стислі двері високих кабінетів гуркочуть під ударами пропозицій інновацій для безпеки, і навіщо це гуркіт лунає, ніби попередження бурі. Люди, що роки стукають, бачать незабезпечене, прогнозують середньострокові та довгострокові події, допомагаючи уникнути ролі жертви. Сьогодні, коли волонтерські та державні проекти продемонстрували ефективність дронів із гудінням моторів та запахом паленого дроту від тестів, час висновувати стратегічне бачення від тих, хто дивиться за горизонт, а не лише від виборців із політичними чи економічними мотивами. Навіть якщо здаються фанатичними диваками від метро, саме вони передбачать майбутню війну та шляхи перемоги. Реакція після дві тисячі чотирнадцятого була каталізатором від ініціатив, що примусили державу рухатися, але запізніло та неповно з множиною відмовленням. Тепер стратегія мусить інтегрувати приватні розробки з державним фінансуванням, щоб уникнути відставання в майбутніх конфліктах. Суспільство має вчитися слухати тих, хто бачить майбуття, навіть якщо їхня зовнішність чи спосіб життя не пасує стереотипам успішних керівників, бо знання офіційних кабінетів – це пустота грудна атмосфера. А як оцінюєте ви внесок волонтерів та інженерів у розвиток технологічної оборонної галузі України? Чи варто державі радикально змінити підхід до інновацій, покинувши ігнор за підтримку? Цей діалог – перше зерно стратегічного прозріння, адже безпеці та політиці. Думаю, не з акшум відтоді цієї розповіді очевидно. Світ змінюється швидко, і ми маємо бігти швидше, ніж намагаються догнати нас. Вирішити, чи буде це черво температурою перемоги, чи гірким присмаком поразки від застою, чи чекати ви далі, чи діятиме спільно поруч. Інтернет-магазини закликають, але який вибір лідерів зробить остаточний підхід? Залиш своїх думки, щоби вирішив парламентарний конгрес для України, бо тільки спосіб життя – це ключ. Чи з'явиться нова хвил історія для нашої історії? Чи відчуваєте ви запах надії у повітрі, чи сморід стартового кіда? Контрол п'ять тисяч вісімдесят три. Чи знали ви, що наша Україна проспала технологічну революцію, наче дитина під ковдрою в бурю, поки інший агресор готувався до війни дронів із початку двохтисячних? Уявіть цокіт кроків високопоставлених чиновників у блискучих черевиках по мармурових підлогах, їхній запах дорогих сигар та шкіряних портфелів проти цвіркоту старих комп'ютерів та різкого запаху паяльників у майстернях ентузіастів із жорсткою гутою від чергових збоїв у розробках. Це шокуючий факт. Ми втратили щонайменше десять-п'ятнадцять років у розвитку безпілотних літальних апаратів, Тоді як Росія вже будувала потужності, причому з власними скандалами, але з чітким стратегічним баченням. Що ж об'єднує всіх керівників України за тридцять років незалежності? Незалежно від політичних уподобань, багатства чи посад, від нібито чесних до пронизливо корумпованих, від мудрих до відверто відсталих, спільне. Ніхто не передбачив технологічну війну, ніхто не інвестував у роботизовані комплекси, програмне забезпечення чи масштабну програму виробництва дронів. Міністри оборони, очільники стратегічних галузей, їхні заступники, керівники департаментів, парламентарі в комітетах, дирекція підприємств, сотні довірених людей, чия бездіяльність викарбувала технологічну прірву. А чому вони обрали комфорт замість рушійної сили, відчуваючи м'якість своїх канапе проти холодного підсоблення чужих ідей? А далі вулів Росія розпочала свій рух із початку тисячоліття із ризиком нюансів та корупції, але з очевидною лінією, наче смужка диму від запусків прототипів, що лунув гулом двигунів у повітря. Наша ж країна Понце лише після дві тисячі чотирнадцятого року хитнулася вперед завдяки волонтерам, яких було сотні активних ентузіастів. Та держава їх підтримувала, більше ігнорувала чи поглядала з презирством, наче на ці винахідники не вміли крутити справи старим способом. Посадовцям у дорогих костюмах із високим статусом вони здавалися нав'язливими божевільними, що наполягали на своїх ідеях замість справжнього стратегічного бачення держави. Можливо, хтось із управлінців все-таки відчував загрозу та потребу вкладати в технології. А чи знали ви, що навіть після дві тисячі чотирнадцятого року, коли війна вже гриміла гуркотом вибухів і запахом пороху, академік Горбулін, той самий, що роками стукав у двері високих кабінетів, кричав про необхідність таких систем? Інші мовчали. Не через дурість, ні, а через свою зручну зону, де повітря пахне кавою та папками, а не майбутніми катастрофами. Чи не смішно, що мета цієї розмови не в тому, щоб розмахувати пальцем і звинувачувати, ні, вона в тому, щоб висмикнути уроки з цього бардаку, як із колючого чагарника. Важливо прислухатися до тих, кого суспільство спершу не сприймає, почувши тьмяний шум їхніх кроків по коридорах потривожених думок, які лунають, як далека сирена, до тих, хто роками стукає у двері високих кабінетів, пропонуючи інновації і технології для безпеки держави, висловлені голосом, наповненим відчайдухом і вірою, запахом порошку від чернеток, дотик яких залишає мазки ідей на пальцях. Ці люди можуть бачити те, чого інші навіть не побачать, прогнозуючи розвиток подій на середній і довгостроковий період, допомагаючи державі не опинитися в ролі жертви, яка ковтає пил від ворожих машин.
Сьогодні, коли Україна демонструє ефективність волонтерських і державних проєктів у виробництві дронів та роботизованих систем, варто зробити висновок: стратегічне бачення має йти від тих, хто дивиться за горизонт, а не лише від обраних через політичні інтриги чи економічне затишшя. Навіть якщо вони схожі на фанатичних диваків у метро з запахом фастфуду на одязі та бажанням, що дрижить руками від холодного металу прототипів, саме вони можуть передбачити майбутню технологічну війну і запропонувати шляхи її виграшу. Україна втратила щонайменше десять-п'ятнадцять років у розвитку безпілотних систем, тим часом, як Росія нарощувала свої потужності, гуркотячи двигунами та мастячи олією від Як тридцять вісім і Як сто сорок один, наслідків тих досліджень, що почалися ще на початку двохтисячних. Волонтерські ініціативи після дві тисячі чотирнадцятого року стали каталізатором, який мусив державу реагувати, але та реакція була, як квола іскра в дощі, запізніла та неповна, з запахом паленої гумі від зривів і звуком скреготливих переговорів у залах. У довгостроковій перспективі стратегія має базуватися на інтеграції приватних розробок і державного фінансування, витвір яких дозволить уникнути технологічного відставання в майбутніх конфліктах, де повітря наповнене свистом крил та тактильною вібрацією від далеких ударів. Сьогодні важливо, щоб суспільство навчалося слухати тих, хто бачить майбутнє, навіть якщо їхній спосіб життя чи зовнішність не вписуються в стереотипи успішного керівника з потертими лактильними відчуттями від торгівельних прилавків замість гладких шкіряних сидінь. Вони здатні знати більше, ніж будь-хто в офіційних кабінетах, де повітря стояче і пропахло бюрократією. А як ви оцінюєте внесок волонтерів та інженерів у розвиток технологічної оборонної галузі України? Чи варто державі радикально змінити підхід до інновацій, поки не стало пізно, коли вже гуркіт технологій відлунює в чужих руках? Поділіться своїми думками. Цей діалог може стати першим несподіваним поворотом до стратегічного прозріння, де істина розквітає на тлі сміху над власною сліпотою. Чи не так, що простий діалог може обернути машину часу назад, але лише якщо ми не продовжимо спати на посту? Тепер, коли ми говоримо про внесок тих неоціненних волонтерів та інженерів, які оживили технологічну оборону України, і розмірковуємо, чи не час державі кардинально перевернути сторінку в ставленні до новацій, поділившись думками в коментарях, цей обмін може запалити іскру справжнього стратегічного пробудження. Але чи замислювалися ви, друзі, над тим, як ваші слова в коментарях, ваші бурхливі реакції та запеклі дискусії перетворюють нашу спільноту на справжню фортецю, живу, незламну, де байдужість просто не має місця?
Уявіть, гулкий відлуння ваших думок, ніби грім над полем бою, розносить правду далі, ніж будь-який офіційний наказ. Запах свіжого натхнення від ваших ідей, що проникає крізь екрани, торкається серця, ніби теплий вітер змін. Саме ви з вашою невгамовною енергією прискорюєте поширення знань, роблячи голос істини гучнішим за будь-який шум корупційних схем. Я глибоко вдячний кожному з вас за цю підтримку. Ваші слова ваблять, ніби магніт, і надихають копати глибше, щоб утримувати наш контент на висоті, де сарказм переплітається з правдою, а сатира б'є в ціль. Залишайтеся такими ж невтомними, виливайте думки рікою, не стримуючись, адже разом ми куємо щось грандіозне, ніби ковалі долі нації. Чи не здається вам, що саме в цій єдності ховається ключ до перемоги? Наша команда не бере на себе тягар за слова джерел чи тих численних каналів у мережі, де думки вирують як буря, і кожен сам просіює цю інформацію крізь призму власного досвіду. Адже хто, як не ви, розбереться в цьому хаосі? І ось кульмінація, що змусить серце стиснутися. Уявіть, якби один з тих диваків на старому метро, якого ігнорували роками, раптом розкрив би секретну технологію, здатну перевернути всю війну, не дрони, а щось революційніше, приховане в гаражі, поки кабінети дрімали. Чи готові ми слухати таких геніїв, перш ніж буде запізно? Цей поворот. Волонтери не просто рятівники, вони тіні майбутнього. І якщо їх проігнорувати знову, Україна ризикує стати вічним аутсайдером у технологічній битві. Тож діліться, думайте, ваше слово може стати тим ударом, що розіб'є ледачість.